2 серпня на службу 102 надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік зайшов до приміщення пенсійного фонду міста Марганець, тримаючи гранату у руках. Прибувши на місце, співробітники поліції встановили, що на другому поверсі вказаний чоловік тримає в заручниках співробітника вказаного пенсійного фонду. Злагодженими діями під час переговорів була досягнута домовленість, в результаті якої жінку було звільнено з заручників, проте невдовзі пролунав вибух, в результаті чого чоловік отримав поранення. На даний час він знаходиться в лікарні міста Марганець. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, притягнення його до відповідальності, оскільки за вказані дії стаття Кримінального кодексу передбачає срок позбавлення волі від 7 до 15 років ув'язнення.